«Перерване танго» – саме таку назву має нова книга Федора Чужі, презентація якої відбулась сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Усі подробиці вже за мить. Заходи, присвячені благодійному дню Кременчука, продовжуються. Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація нової книги відомого літератора і журналіста Федора Чужі під назвою «Перерване танго». Під час зустрічі слухачі мали можливість допомогти армії, перерахувавши кошти.
У вас є можливість допомогти нашим З С У. Саме відсканувавши оцей код і перерахувавши суму, таку, як ваша душа бажає, ви зробите внесок в нашу спільну перемогу. З С У знає, куди направити ваші донати.
Справжні почуття, непередбачений сюжет про життя і любов, про пошук себе, ненадуманий патріотизм, насолода українським словом. Усе це ви отримаєте, гортаючи сторінки цієї повісті.
Робота зі словом для мене – це безперервний процес. Я люблю це заняття, люблю українську мову, люблю певні дослідження, певні знахідки. Тобто десь граюся словом, а десь шанобливо вклоняюся йому.
Долучайтесь до благодійності, поєднуйте насолоду мистецтвом і творчістю з допомогою нашим військовим, завдяки яким ми маємо можливість організовувати та відвідувати подібні заходи. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.